Комусь гарячого чаю чи кави, комусь зарядний пристрій для телефону, а комусь теплу ковдру та подушку. Тендітні дівчата-волонтерки, щирі на усмішки та дуже гостинні, зустрічають воїнів, які повертаються з передової додому або ж навпаки. Для військових ось уже два тижні на столичному залізничному вокзалі працює пункт відпочинку.
Дуже багато військових, вони сидять то на підлозі, то на лавочках. Знову ж таки, сквозняк, холодно, вони голодні, дуже багато хлопців без грошей повертаються. І хоч десь треба перепочити. І ми вирішили відкрити пункт для того, щоб хлопці перекусили, попили гарячого.
Волонтери домовились із керівництвом залізничного вокзалу про приміщення, а небайдужі городяни допомогли з необхідними речами та продуктами. Тепер години очікування для солдатів минають у затишку.
Мене забрали, я там газетку читав унизу. А мене прийшла якась волонтерша, я не знаю, як її звати, і забрала мене сюди. І вам дуже дякуємо. Дуже і покормили нас, і, бачите, на трошку нам дали.
Організатори пункту відпочинку зазначають, це лише початок. У їхніх планах і штатний психолог, і медик. Тривають перемовини із іншими організаціями, які могли б допомагати бійцям.
Дуже багато у нас ранених хлопців. Тобто вони після шпиталів приїжджають, їм треба прилягти. У нас є хостели, які можуть бійцям безкоштовно надати. І знову ж таки готель є, з яким ми переговоримо для того, щоб хлопці лишалися, поки дочекаються потяг.
Та зараз найнагальніша потреба – знайти волонтерів-чоловіків. Тоді пункт працюватиме цілодобово. Поки що ж його двері відчинені з шостої ранку до одинадцятої вечора.
У нас дуже багато хлопців від'їжджають о шостій ранку і знову ж таки, то ми не можемо, дівчата, самі лишатися, тому що це вокзал, у нас немає закритого повного приміщення, бувають різні люди.
Скільки військовослужбовці вже встигли скористатися гостинністю київських волонтерів, у пункті відпочинку рахувати не беруться. Головне, тут раді зігріти бійців не лише чаєм, а й теплим словом. Марія Сальнік, Вадим Стасюк, Час Че.